Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми гуляємо в Галіфаксі, в Point Pleasant парку. Він знаходиться, якщо ви побачите, позаду мене знаходиться порт. Там контейнери розгружають, власне, загружають. Ось такий парк, тут маленький пляжик. Там написано, що плавати на ваш власний ризик, якщо хочете плавати, тому що вода не тестується. От, і сьогодні я вам розкажу дуже коротко взагалі свої враження, чи подобається нам Нова Шотландія, чи не думали ми стосовно переїзду в іншу провінцію, тому що це для імміграції в Канаді це досить важливий пункт, і досить часто люди змінюють провінцію, тому що інколи вони не можуть здобути permanent resident в своїй провінції і думають над переїздом, або приїжджають в провінцію, яка скоріше дає можливість отримати permanent resident, а потім переїжджають в провінцію, яка їм більш за все подобається. Так часто люди роблять, скажімо, отримують піар, скажімо, в таких провінціях, як Нова Шотландія, а потім переїжджають в той самий BC, British Columbia, або ж там Принц Едвардс і переїжджають знову ж таки в BC. Перед тим, як я почну, підпишіться на мій канал, підтримуйте україномовних блогерів, для нас це дуже важливо. А також під низом буде лінки для того, щоб мати знижку 20%. Ви вже всі знаєте, що я займаюся Coral Club, там дуже багато цікавої продукції, кому цікаво, знижечка внизу. А хто хоче також займатися, також приходьте, реєструйтеся і пишіть мені в приватні повідомлення. Сьогодні дуже хороша погода, і що я вам хочу сказати? Коли я вибирала провінцію, я вам вже розказувала, що я вибирала провінцію саме для того, щоб залишитися тут жити і з можливістю отримувати піар. Тому що я хотіла, як то кажуть, і сісти, і з'їсти, щоб не казати погані слова. Тому що для мене це було надто важливо, щоб була провінція і щоб не скакати взагалі по містах і не скакати по провінціях, тому що з дітьми це робити досить важко і досить незручно. Проте це можливо, це взагалі береш і їдеш, але в принципі діти там набирають собі друзів, так, починають спілкуватися, і це досить важливо. Але що я вам хочу сказати? Стосовно, чи подобається нам Нова Шотландія, я можу сказати абсолютно так, вона нам подобається. Є нюанси, які мені дійсно не подобаються, проте більшість давайте з вами розберемо. Перший – це оце моє улюблене. Коли я їхала в Канаду, ми, значить, я коли своїм знайомим розказувала, вони мені всі однозначно говорили: Боже, як ти туди поїдеш, там же так холодно, там же так холодно, там неможливо взагалі, там холодрига. Я, чесно кажучи, досить скептично до цього ставилася, тому що я вмію користуватися гуглом. І от я вам скажу, що, в принципі, я задоволена тією зимою, яка тут є. Поясню свою думку. Тут немає такої кількості снігу. Я зараз хочу там присісти, тут є місця.
Зараз я вам покажу. Ось так. Тут є місця, де можна просто посидіти, подивитися на водичку, взагалі провести час. Ну і почну я з нашого улюбленого, це погода. Коли я вибирала провінцію, я вибирала провінцію так, щоб погода тут була не досить багато снігу. Для мене це важливо, тому що я не дуже люблю сніг. Є люди, які люблять кататися на лижах, і вони люблять оце, коли багато снігу. Мені подобається, що в Новій Шотландії зима приходить, отака капітальна зима, вона приходить в лютому. От в лютому багато снігу, холодно, досить холодно, може бути disaster, можуть бути школи закриті. Але, в принципі, от зима мені досить тут відповідає. Дуже теплий 10-11 місяць, і вже з грудня починається така собі зима. От, з цього приводу мені тут подобається. Економічні моменти. Звичайно, що в Альберті і є провінції, де, можливо, є і нижча відсоткова ставка на податки. Проте вона тут не найвища і, в принципі, можна сказати, що в принципі, тут не все так погано. Стосовно, взагалі, того, як проводити час, дуже багато молодих мам, які приїжджають сюди, вони нарікають, що немає дитячих майданчиків, немає де взагалі проводити час з дітьми і взагалі. Ви знаєте, все є, просто треба трошечки відкрити очі. Зараз ми навіть будемо там проходити, якщо зараз встигну, то просто там діти гуляють <laughs> якраз мої. І зараз покажу вам також дитячий майданчик. Абсолютно в парку новий майданчик, можна йти гуляти. Тобто це абсолютно місце, де прогулятися з дітьми дуже багато. Дуже багато, де можна просто походити, погуляти, покормити білок. <laughs> Ну, тут заборонено кормити, але подивитися. <laughs> Подивитися взагалі за тваринами. І це досить цікаво. З точки зору природи тут класно. З точки зору піару, звісно, що мені провінція подобається, тому що ми тут отримали піар, тому що в мене одразу було декілька планів, тому що в мене був план А, план Б і план С, якщо що, то поїдемо. От мені, скажімо, можна сказати, що повезло, можна сказати, що просто через те, що я просто пахала в ту сторону, то ми, отримавши піар, в мене немає такої думки переїжджати через це питання, взагалі, що ми от тут отримали і поїхати в іншу провінцію жити. Ні, мені подобається. Тут є багато, тут є цей Discovery Center, тут є місце, де провести з дітьми, тут, в принципі, є хороші школи. Дуже багато всього, що дійсно подобається для життя. Зручні магазини. Зараз навіть там третя Costco збираються відкрити. Тобто з цього плану, з інфраструктурного, мені подобається.
В нас одна людина в родині не користується автомобілем, і тому для нас також важливо, щоб був транспорт. В Галіфаксі транспорт є, він не найкращий, але він є. Тобто він краще, ніж, можливо, навіть в інших містах. Він є, і ти можеш, в принципі, доїхати, є розклад, і ти можеш доїхати. Навіть вночі ти зможеш доїхати на нічних. Тут, в принципі, проблем немає. Ну, якщо вже якась вже ситуація, що треба десь швидко, то береш таксі і cab, і, в принципі, їдеш куди тобі треба. Ну, це вже на крайній випадок. З цих питань ми можемо сказати. Стосовно того, знайти роботу. Тут може бути важко для деяких спеціальностей, проте в Новій Шотландії зараз приймають і швидше видають навіть номінації від провінції для будівельників і працівників медицини. Якщо ви з цієї спільноти, якщо ви вмієте щось робити з цієї, значить, з групи професій, то Нова Шотландія відкриває для вас двері, і вона вас підтримує і дасть вам піар швидше за всіх. Тому, в принципі, тут я можу сказати, що мені не подобається. Мені не подобаються ціни на нерухомість. Коли ми просто так інколи заходимо подивитися взагалі ціни за ось ці 3 роки, що ми тут знаходимося, практично 3 роки, ціни на нерухомість зросли. Зросли в середньому десь так, ну, на 50-60 тисяч доларів. Тобто за 3 роки, уявіть, 350-400 тепер. От такі ціни. А, звичайно, що коли ми почали взагалі задумуватися на тему, що ми в якійсь там перспективі десь будемо шукати ці 5% для того, щоб все ж таки платити за mortgage, за кредит, за іпотеку, а не платити за оренду, тому що, в принципі, ви знаєте, в Канаді, в Європі і в Америці платиш або за свій mortgage, або ти платиш за mortgage когось іншого. Тому, звичайно, що задумувалися. І от коли ми подивилися, порівняли ціни з іншими провінціями, то виявилося, що в Новій Шотландії, в Галіфаксі, тут в Дартмусі, Ловер Саквіл, Мідл Саквіл, це все ціни досить високі. Ну, так, починаючи будинок коштує 450-500 тисяч доларів. За що ми дивимося ці будинки? У мене дуже багато питань. Ви можете зайти на ці всі сайти з пошуку нерухомості і просто самі подивитися. У мене дуже багато питань, тому що це дійсно dog crate, це такі ці будки для <laughs> будки. Я по-іншому, це канадці мені так сказали, що вони часто називають.
І, в принципі, оце питання мене й хвилює. Проте ми розуміємо, що якщо нерухомість коштує, то значить і робота тут є. Тобто тут, знаєте, таке, де є робота, там і нерухомість коштує, а от де нема роботи, там і нерухомість коштує дешевше. Проте мої знайомі купили будинок в Манітобі, біля Вінніпегу, я не пам'ятаю назву міста, взагалі рік тому взагалі за 78 тисяч доларів. Уявіть, 78 і тут 500. Ну, тобто, але там маленьке містечко, десь там годину-півтори від Вінніпегу. От уявіть, розріз цін, тобто уявляєте, ну і там, власне, мої знайомі не можуть досі знайти роботу таку нормальну на full-time. Тобто, от так. Подобається мені це. Ну, блін, нічого ми з цим не зробимо. От є, як є. Тобто ти або платиш за своє, або платиш за інше. В принципі, я можу сказати, що соціальні речі, в принципі, по Канаді вони однакові. От бачите, сьогодні березень, кінець березня, так ми ще в куртках, можливо, десь вже знімають. Проте канадці вже ходять без курточок, вже сонечко гріє. Вибачте, що я в окулярах, тому що просто сонце світить так в очі, що я просто не зможу з вами спілкуватися. І, в принципі, якщо подивитися на все це, саме Нова Шотландія мене досить влаштовує з цього приводу. Хотілося б, звичайно, щоб деякі речі були кращими, проте ну, виправити ми це не можемо. Ми можемо тільки робити своє і робити все якісно, так скажімо, зі своєї сторони. Тому нарікати, в принципі, особливо немає на що, тому що є умови для життя значно гірші. Чи вибирала би я Нову Шотландію зараз вже з досвідом, коли я вже пожила тут трохи, так, я би вибрала. Тому що, ну, от, знаєте, воно мені якось лягло. Оце я завжди хотіла жити біля океану. Знаєте, правильно загадуйте собі бажання і правильно прописуйте собі бажання, тому що я завжди хотіла жити поруч з океаном. Проте я собі думала з теплим, а загадувала з океаном, і я живу біля холодного, в якого не покупаєшся. Так, це мінус. Проте, знаєте, проте повітря дуже класне. Я ж кажу, дійсно, є моменти взагалі, але це більш загально канадські такі моменти, які хотілося, щоб вони були краще, але вони в кожній провінції однакові. Але, в принципі, я вам чесно скажу, що я, можна сказати, що я і закохалася в Нову Шотландію. Вона комфортна, вона невеличка, вона така, знаєте, вона комфортна. От я не можу по-іншому це висловити. Я би не хотіла змінювати Нову Шотландію на іншу провінцію для того, щоб проживати настале. Тому ось так. Зараз, можливо, там покажу вам декілька ще моментів парку, якщо ще щось тут побачу, тому що ми вже так прогулялися досить, це я вже в кінці записую відео прогулянки, дітей відправила на майданчик і записую з вами. Зараз покажу, можливо, зараз піднімемося з вами на горку, ось сюди одразу, не буду вимикати, одразу ми з вами піднімемося ось тут.
Щоб ви подивилися, як це виглядає згори. Тому зараз з вами такими тропами підемо. Пляжик. От як це може не подобатися? Тобто в преріях жити б не хотілося. Поїхати подивитися, як живуть інші, знаєте, понюхати повітря, як то кажуть, так хотілося б. Власне, як турист, так. Поїхати на стале жити, ну, вже ні. От Нова Шотландія, от вона якась вже стала рідна, я не знаю. Я виросла в Києві біля Дніпра, і мені потрібно, щоб була, власне, вода отак поруч. Бачите, такі види. Ось. І ось цей пляжик, те, що я вам казала, що тут купайся на свій ризик. Дуже багато звірів тут бігають, олені різні. І це досить класно. Бачите, це так трохи, ну, це порт. Тут художники були, студенти, там, де люди сидять зараз. Ну, і, в принципі, от такі в мене думки. Якщо ви хочете повернутися, зараз розверну камеру, якщо вибирати Нову Шотландію для імміграції, то і для життя, то якщо хтось ще думає, або тому що я дуже бачу багато повідомлень, ми переїжджаємо з Саскачевану в Нову Шотландію, ми новенькі в Новій Шотландії, ми тільки хочемо переїхати, навіть спілкувалася з декількома людьми. І я вам чесно скажу, що це дійсно провінція, яка дозволяє побачити дуже багато і дозволяє досить для багатої кількості людей отримати піар. Проте, звичайно, що зважаючи на професію. Зараз, на жаль, зменшили кількість в половину практично у всіх провінціях. Тільки якщо провінція бере, мені здається, що тільки Лабрадор вони, значить, повернули собі всю кількість, значить, номінацій, яка в них була, проте вони повинні взяти якусь кількість біженців за умовами з того, що я читала. Тому зараз в Новій Шотландії всього 3100, мені здається, тільки вона цього року видасть номінацій. Тому треба думати перед тим, як або міняти, або ж вже щось думати, можливо, отримувати піар і розглядати Нову Шотландію як провінцію для того, щоб... О, пересвіт! Для того, щоб переїжджати і жити з родиною. Ком'юніті українців тут досить класне. Дуже багато людей приїхало. Мені здається, що нас тут більше 5 тисяч. Проте я не впевнена, треба передивитись, перепитати. Але з тієї статистики, що я бачила, мені здається, що десь 5 тисяч.
От, тому варто розглядати Нову Шотландію як провінцію для того, щоб переїжджати родиною або ж просто жити. Тому ось такі були мої думки. Була з вами рада поспілкуватися. Підписуйтесь на канал і побачимося з вами у наступних відео. Па-па!